Ну що, друзі, U four U T P S, а тепер максимальний репост. За останню добу зібрав неймовірну кількість гарних новин. Перша новина – репароль. Людина отримала декілька днів тому назад продовження репаролю. Зараз будуть підтвердження, всі скріни, чекайте. Друга новина. Хлопець отримав грін-карту, одобрення грін-карти по шлюбу. Третя новина, ну, на жаль, не дуже добра. Чоловіка затримали тут в Техасі і посадили у в'язницю. Зараз всі скріншоти ви побачите, всі підтвердження побачите. Тому, будь ласка, підписуйтесь, працюю саме для вас, збираю інформацію для вас. І коли мені хтось пише в коментарях, ні, ніколи не чув, що комусь давали T P S, друзі. Ну, по-перше, якщо в вашому колі друзів там десять чоловік, ну нехай сто, мене дивиться сотня тисяч людей щоденно на всіх платформах. Зі ста тисяч людей дійсно отримують один, два, коли-не-коли. T P S отримують часто, дійсно, за останні три місяці T P S багато в мене в Інстаграмі, в Телеграмі є. У мене є група Телеграм, переходьте в Тіктоці посилання, там можете самі е, своїми очима бачити підтвердження, де українці скидуть. По репаролю у мене тільки єдине офіційне підтвердження є, де людина отримала репароль на днях, зараз ви його побачите. І зараз хлопця затримали. Отже, показую скріншот. Вчора людина написала: мінус один. Еще одного моего водителя забрали в detention. U four U, подача на T P S, был с ним notice. Капець, а люди й далі гадають, що я знімаю це відео заради хайпу. Це відповідаю. Кажуть якусь причину, конкретно чому саме і де це сталося. Він скидує, що це выше Маккалена, Border Patrol Station Armstrong, Texas. А чому саме, по якій причині? Э, вообще никакой информации нет. Мне позвонили, спросили мое имя, название компании. Я ответил, говорят, хорошо, ваш водитель арестован, а грузовик будет стоять здесь в течение двух дней. Вы должны его забрать за груз и автомобиль мы не отвечаем. Поговорить с водителем они не дали. Нормально. На жаль, друзі, дуже багато українців зараз перебувають, перебувають у в'язниці, саме далекобійники, і з ними я також веду зв'язок. Е, Більшість намагаються отримати депортацію в Молдову. Поки начебто вже декілька підписали е, документи, що їх депортують в Молдову, е, але поки депортація ще не відбулася. Надію, що все ж таки їх депортують, тому що більшості сказали, що ви будете тут сидіти, поки не закінчиться війна в Україні. На жаль. Інша новина. Зараз на скріні ви бачите саме approved е, репароль, репарол, тобто його дали людині не так давно, десь там тиждень тому назад. І отже, хто ж це отримав цей репароль? Доброго дня! Мені приходив такий лист по репаролю, про докази. Я що сьогодні, вчора знімав відео про те, що зараз багатьом українцям, які подалися на репароль, почали приходити листи, де написано, що ви не підпадаєте під репароль просто так, докажіть, що вам потрібна допомога. І там є перечень. Подивіться мої попереднє відео, що українці зараз почали отримувати. Українці отримують тільки ті, які подались на репароль і чекають його. Отже, е, розповідаю все спочатку. В'їзд був через Тіхуану, там отримали з чоловіком гуманітарний пароль. Але так як у нас змішана сім'я, я громадянинка Польщі, тобто дівчина, вона полька. Чоловік громадянин України. Згодом він подався на T P S. У мене такої можливості, на жаль, немає. Я продовжувала свій пароль. Останній в мене закінчився в квітні двадцять четвертого року. Я чекала його півтори роки і отримала відмову. Взяла адвоката, переподалася знову разом з ним в червні, в липні шістнадцятого.
Е, мені прийшов такий лист про те, що маю відправити докази і так далі. двадцять четвертого липня мені прийшло одобрення репаролю рівно на рік. Що ми писали? Ситуацію в моєму регіоні, потім попросили написати свого друга про ситуацію в нашому селі. Ще одна з причин: я тепер в положенні. І так, ми все розписали по пунктах, і через тиждень після того, як відправили всю цю інформацію, мені все підтвердили. Ви бачите зараз себе на екрані, дійсно репароль підтверджений, просто буквально на днях. Далі, друзі. Е- Хто працює далекобійником на траках і хоче покращити свою мову, мої друзі створили курс. Пишіть мені в приват, курс коштує недорого, але там вся інформація для вас, яка потрібна як для далекобійника під час інспекції. Мова, все можна вивчити, покращити. Е, Вам хлопці і дівчата допоможуть в цьому. Тому кому цікаво придбати курс, пишіть в приват. Далі людина пише. Привет тебе для статистики. Мне сегодня одобрили грин-карту по браку с гражданкой США. Приехал по U four U три года назад, потом T P S, репароль. А, все как у всех в общем. Работаю трак-драйвером на своем траке. Интервью было вчера в Майами, Флорида. Кейс максимально наполнен. Есть общий ребенок. Браку больше двух лет. Ну тут то, точно тупо не підкопаєшся, вже є дитина. Так що этот вариант легалізації работает. Ну, я відповідаю, ну тут вже точно кейс робочий, коли вже і дитина є. Тому, друзі, як ви бачите, є позитивні новини. T P S щоденно я зустрічаю, мені пишуть, я вже навіть його не репощу в себе в сторіз в Instagram. Кому потрібні оновлення щоденно, підписуйтесь на Instagram, тому що там я, ну, публікую кожен день, кожен скріншот, кожен текст, що мені скидуть. Не на всі відео, не на всі скріншоти, якісь відповіді я знімаю відео. А кому цікаво, також є посилання в мене в Тіктоці на Телеграм, там майже десять тисяч українців. Там ви також можете відслідковувати інформацію.